Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні вранці ми завітали в Макдональдс, місто Дніпро, на підстанцію. І що б ви думали? І туди міністр Клименко секти МВС пристроїв поліцаїв, блядь. Йоп, вони скоро будуть в кожному туалеті, ці мусора, блядь. Я просто в шоці. На війну вони не хочуть іти воювати. Непридатні вони для війни. Не для того їх мама ростила, мусорів, блядь. Ну просто це жахіття відбувається, коли в країні війна, блядь, а мусорів пристраюють в кожні заклади, блядь. В Макдональдсах, в школи, в дитсадочки. Ну це вообще дурдом в нашій країні відбувається. І люди на це все дивляться. Не знаю, блядь, їх потрібно виганяти звідти, блядь. Пинком під жопу, пинком під жопу. І пошел вон отсюда, на війну, блядь, а не в Макдональдсі ховатися, блядь, сидіть. Ну, я просто в шоці, <laughs> люди. Так що отака ситуація в Дніпрі. Дякую за увагу.